Ну, Руської Федерації це трупи 200, це ті, що хотіли наступити на Вознесенськ, наступали. Ну, їхня судьба розпорядилась так, що вони тепер їдуть грузом 200. По 20 лет пацани, молоді хлопці, ну, по документам видно, що молоді, що це, ну. Тут зараз більше 10, це ті, що більш-менш остатки. Остальні всі, ну, ті, що розорвана техніка, то, що ми порозбивали, то, що розбили Збройні сили і всі разом. Ну, так з технікою і згоріла. Ну, є ще що собирати, да, не встигаємо, так як їх було багато, і вони всі по периметру Вознесенського району так і, ну, лежать.
Yes, I understand, but can you read me what?
Грязинский пищевой комбинат, Липецкая область. Сухпайок наших орков. Охранник, охранник главный.
Орки заїхали, вон, снесли ворота, ховалися. О. Розваляли вон котельну, нечем топить теперь. Що тепер робити, я не знаю.